У нас тут класна нова поставочка і новинки лише за 195 гривень, скатертини і ранери. Мікс від бренду Aldi, дуже класний лот. Показую, як виглядають. Вони в більшості упаковані будуть. Подивіться, будь ласка, яка класна принтація, як гарно виглядає. Розмір 130 на 170, 100% бавовна. Покажіть, будь ласка, по матеріалу. Класна така скатертинка. Далі показую, можуть бути ось такого плану. Розміри можуть бути і 140 на 200, 130 на 160, і 130 на 80, і 130 на 70. Тобто розміри пропишу знизу. Такий більш клійончастий матеріал, класно витирати, але це буде більш така рифльоно структурована. Далі показую. Є ось такі ранери, тобто як доріжки, які стеляться по центру. Тут також 100% бавовна. Нагадую, 195 гривень за одиничку. Ось такий вініл може бути, ось такий варіант може бути. І як ви бачите, да, ось вони в нас є в розкритому вигляді. Гарні такі цупкі матеріали, ось розмір 140 на 230. Тому цей мікс дуже класний, лише 195 гривень, де можна купити скатертину за 195 гривень, як не на Fini.ua. Правильно, купуйте, звертайтесь до наших менеджерів, адже лот новенький і їх не сильно багато. Для того, щоб зробити замовлення, я залишаю всі контакти знизу під відео. Давайте разом заробляти.